Доброго всім вечора, це doGames, і ми продовжуємо грати гру Зоряні війни Галактика героїв. Сьогодні 6 грудня, і це вже 41 серія. Що ми сьогодні зробимо? Перше, ми розберемо пошту, в нас тут є дуже цікаві листи від розробників. Також заберемо нагороду за епізод, заберемо Геру, де вона наша Гера? Гера у нас подія на неї. Також покачаємо наші пачки, в нас дуже багато шмоток назбиралось. Майже зібраний Кеннон в реліквію, також Іден пачка і, наскільки пам'ятаю, да, перший порядок, Bosk і так далі. Що ще сходимо на галактичне випробування за повстанців, от сюди от, і на Омегу, якщо встигнемо. Тож, погнали! І почнемо ми з листів. Дивіться, у нас ціла купа листів нерозібраних. Так, дивіться, ми звиняємось за те, що щось там сталося в нашій грі, тому нате вам плюшки. Дякуємо, Кіратека, ресурси, Омега, знадобиться. Далі, ми знову вибачаємось, що щось там у нас пішло не так. Нате вам 28 тисяч нової валюти. Це дуже круто, ми за неї багато що можемо купити. Так, це звичайно добова нагорода, добова нагорода, добова нагорода. О, ми вибачаємось, що щось там у нас знову таки сталося. Розробники, вибачайтесь хоч кожного дня. І даємо вам 28 тисяч, це прогрес епізоду, тобто це плюс 5 етапів. Забираємо. Так, це мені з клану накидали. Війна за територію. Дивіться, 3 омеги, непогано, плюс купа ресурсів. Це піде. Ми вбили клан боса. Ну і клан боса — це гільдійська нагорода. Так, це не цікаво, це не цікаво. Непогано. Тепер давайте сходимо, подивимось, що в нас на трекі епізоду. Як бачите, 23 рівень, тому що нам підкинули багато плюшок. І що ми тут забираємо? Кіратека. Валюту ми не можемо забрати, бо в нас є перебор. Так, знову кіратека, шмотки для прокачки модів, шмотки для прокачки персонажів, знову ресурси, ця валюта, це для прокачки модів, омікрон. Мені дуже подобається цей епізод. Я вже перестав комплексувати, що в нас нема верхньої шкали. Ті, хто хоче, може донатити, отримувати плюшки. Мене і так все влаштовує, я майже нічого не роблю і отримую плюшки. Давайте сходимо в магазин валюти епізодної і подивимось, що ми можемо тут купити. Дивіться, в чому проблема. Нам насипало дуже багато валюти, але максимум може бути 30 тисяч. Тому ми не можемо взяти більше, нам треба цю витрачати. Омеги не хочу, цього не хочу. Моди не цікаво, крім цього, бо тут є швидкість. 400 валюти. Забираємо. Далі, інжектор. Для кого він треба? Кенона я вже зібрав. Так, тут у нас інквізитор. В принципі, мені дуже подобається цей курс. Ростіка і Амілін Холдо. Давайте подивимося. Мені здається, вони треба на легенду. Рей. Амілін Холдо і Ростіка.
Супер. Йдемо заберемо. За 2500, звісно, забираємо цю, забираємо цю. Так, це невигідно. Тут у нас дуже багато ресурсів для прокачки реліквій. В принципі, можна було б прикупити ось цей за 6000, 4 штучки. Ну, давайте. Ці купляти не буду, їх легше наламати, ці взагалі копієчні, як ми знаємо. Тут давайте візьмемо. Це, ага, дивіться, ми можемо потрошки вже збирати наступні реліквії. Ну, раз розробники нам накидали, то почому ні? Тобто дуже багато частинок нам для прокачки на tier 13. Це на tier 12, здається. А, ні, це теж tier 13, ось tier 12. Ну, поки нічого купляти не буду, тим не менш, витратили плану валюти, трошки прокачалися, що я вважаю непогано. Тепер давайте глянемо, які у нас є квести на епізод. Щось у нас вже виконане. Отримати offense 10 раз. Ці в нас заблочені по пропуску. На рейд ми не сходили два рази, один раз сходили, щось я задумався, але наступного боса заб'ємо. Слайснути мод 3 рази. Давайте слайснемо. Що в нас тут є? Цей не цікавий. Цей 14 швидкості. Давайте цей слайснемо. Так, у нас плюс одна швидкість. Робимо його up. Опа, плюс 3. Дуже маленький пішов up, але не страшно. Так, здоров'я. О, плюс 6 швидкості. Непогано. Більше не буду качати, тому що вже всі проки швидкості на місці і калібрувати не треба. Так, тут 5 швидкості, 12, 9. Давайте цей попробуємо. Пішло в Protection. Підняли на рівень. Offense. Що далі? Також Offense. Швидкість, 6 швидкості. Круто. І Protection. Дивіться, в нас нема проків двох швидкість. Potency. В принципі, маленький прок. Давайте potency попробуємо калібрунути. Offense. Ага, поняв. Він рандомно забирає. Discard changes. Знову пробуємо. Potency. Трошки на багато. Хай буде. Давайте тепер Offense спробуємо. О, дивіться, Offense перейшов на швидкість. Давай нормальний прок. Ну, плюс 4, хай буде. І того у нас було тут, здається, 9 швидкості, та стало 20. І в нас в результаті у Капітана Рекс вже 291 швидкість. Що непогано. Цей квест ми легко виконали, отримали 2000. Так, тут у нас закритий. Що нам тут треба зробити далі? Дивіться, виграти битву кораблів як мінімум з двома галактичні республіки. Ми вже один зробили. Також треба виграти 3 битви з Гостом. То ми можемо піти в нормальні бої, а можемо піти і дуже швиденько це зробити. Дивіться, і як це можна. Мені здається, треба буде прикупити трошки енергії, але це взагалі не проблема.
Заходимо банально та в першу локацію. Взагалі не парюсь. Вибираємо два корабля Галактичної Республіки, вибираємо Госта, Home One тут, всі в зборі. І я думаю, ми зараз дуже швидко зробимо три бої і заберемо ще дві нагороди за епізод. Погнали! Дуже швидко ми це зробили. Заходимо в квест, забираємо нагороду. Знов 2000 і знов 2000. Так, ми, по ідеї, зробили ще два етапи. Дивіться, 20 шматків інжектора і ще 6 сундучків. Дуже багато шмоток. Що в нас по квестам? Так, Гранд Арена. Завтра відкриється, заберемо. Блін, треба дивитися, які наш персонаж вміє це робити. Ну, значить, пішли забирати нового персонажа, нову геру. Розробники нам підвезли доволі стандартний івент. Як бачите, в нас тут наша падаван Сабіна, Хуєнг, ми їх вже забирали. І зараз у нас hera, така усміхнена жіночка. Дають нам 55 шматків і ще 10, тобто забираємо, робимо її трьохзіркову, прокачуємо до 50 рівня і потім забігаємо сюди. Погнали! Досить швидко ми її забираємо, прокачуємо і так далі, все як я казав. Єдине, що я можу сказати про нового персонажа, вона лідер. Вона дуже зав'язана на тег Спектр. Бачите, сюди входить Асока Фулкрум, новий Езра, нова Сабінка, Хюєнг, Чопер сюди, до речі, входить. Ну і да, вона з серіалу Асока.
Там досить важливу роль відігравали, як, в принципі, і всі персонажі. Ну, колись ми її прокачаємо, але не сьогодні. Давайте прокачаємо наші пачки. Зайдемо, звичайно ж, Battle Squad на нашого Кенана. Я вже декілька шмоток скрафтив, одягнемо на нього. Якщо я не помиляюсь, то ми зібрали вже 5 з 6 шмоток. Дивіться, раз, два, три, чотири, 5. І шоста нам залишилось 2 шматочки і 23 цього. 23. 21. І давайте подивимось, може в нас вже вони прийшли МК-6 медпак. МК-6 медпак. Ми йдемо не сюди. МК-6 медпак. Да, прийшов. МК-6 медпак. Тут я не бачу. Давайте сходимо на синеньку. Хоча у нас мало валюти, щоб сильно торгувати. Сюди сходимо. Зазвичай це забираємо. МК-6 медпак. Угу. Залишилось, бачите, скільки? 6 штучок. Але якщо я не плутаю, ми її ніде не візьмемо більше. Крім того, що йти і купляти. Да, крафтимо. Нам залишається 6 штук. Да, нам треба пробитись аж на п'яту битву корабликів. Чесно, для нас це поки нереальна задача. Тим не менш, 6 шматочків — це питання реально одного дня, тим паче ресурсів у нас багато. А цих два шматочка ми зараз легко виб'ємо. Да, зайдемо сюди. 6 спроб, один шматочок. 5 спроб, ще 2 шматочки. Ну, що я вам скажу? Нас залишилось дуже-дуже мало, щоб отримати наступну реліквію. Це буде у нас Кенан. Тепер давайте трохи підкачаємо пачку Іден. Я прикупив декілька шмоток. Snow Trooper у нас буде tier 12. Так, Magma Trooper. Ага, Storm Trooper у нас буде tier 12. І Magma Trooper у нас буде tier 11. І більше того, ми можемо одягнути ще пару шмоток. 3 з 6. І давайте подивимось на загальну картину. Загальна картина у нас тут просто неймовірна. Вже 3 tier 12. І це вже друга пачка. Перша буде скоро в реліквіях, і це будуть їх доганяти. Давайте тепер підкачаємо нашу пачку першого порядку. Перш за все, ми зробимо зірку для Сід Трупера. І заодно постараюсь вживу подивитися, чи які шмотки ми можемо одягнути, прикупити і так далі. Так, Сід Трупер у нас буде вже tier 9. Так, ага, дивіться, не буде в нас 10-м, тому що він уперся в Кіратеку. Кіратека точно не в пріоритеті для нього. Вона у нас піде на Іден і потім для реліквій. Тим не менш, інших персонажів можемо подивитися. Так, це легко вибивається. Давайте 10 спроб, щоб у нас був запас. Так, да, це крафтимо. Це крафтимо. Тут. В чому проблема? Ага. В принципі, це теж б'ється. Давайте 20 спроб. 12 шматків. Вистачить? Вистачить.
Так, цей хлопець у нас вже tier 7. Тут треба 7 штучок. Легко купляємо. Так, це ми купили. Тут чогось нас не вистачає. Давайте подивимось. Ага, зрозумів. Давайте прикупимо енергію. На прокачку нам не жалко. Хай буде. Да, tier 8. Так ми долетимо одразу. Так, тут в нас знов таки елементарні частинки, але їх нема. Дивіться, вже tier 9. Угу. Це ми купимо за клан валюти, скоріш за все. Це теж треба бити, ну, наб'ємо, не страшно. Тут у нас знов таки чогось не вистачає елементарного. Вже потрошки закінчується енергія, яку я готовий витрачати на це. Тим не менш, пілоту робимо tier 7. Тут нам не вистачає знов таки простих речей, не буду вже це упаруватися. Єдине, що йому повідкриваю, те, що можу повідкривати, позбираємо. Бачу, у нас дуже накопилось багато вже різних ресурсів, то взагалі не проблема. Цей хлопець буде таким. Тут в нас однієї частинки не вистачає. Беремо за tier в один клан валюту, бо в нас вона дуже дешева для нас. Угу. В принципі, можемо закупити ще за цю валюту. За цю невигідно брати за епізод shipment, мені здається. Те, що T1, то легше брати за клан валюту. Так, 11 tier. Дивіться, скоро підемо на голду і вже третьою пачкою. Це щось неймовірне. Треба бути в гарному клані, щоб швидко прокачуватися. Тому заходьте в нормальні клани і фармте байки. Буде у вас купа ресурсів, будете дуже швидко прокачуватися. Як я це і роблю. Хоч і граю не дуже часто, але як ви бачите, взагалі нема проблем одягати пачку. Що я далі хочу зробити, це підняти зірку Боску і активувати йому кораблік. Заодно, ні, цю штуку не хочу, цю не хочу. Давайте робимо йому зірку. У нас він вже п'ятизірковий. До речі, йому теж треба ці шмотки. Давайте купимо їх. Що нам жалко для нього? Він буде у нас восьмий tier. До речі, досить плотний чувачок. Тому будемо йому в майбутньому прокачувати. Активуємо йому контракт. Да, витрачаємо все, що можна витратити. І я хочу дуже активувати йому кораблік, тому що вже потрошки збираю зірки на нього. І бачите, 25 шматків вже зібрав. Ось такий симпатичний Хаунтус. Це зуб вовка, да? Да, певно так. Чи собаки. Досить гарний кораблик. Далі я хочу трошки підкачати свій флот, бо ми вже бачили, що є локації аж 5, де падають цікаві шмотки. Давайте піднімемо tier Асоці.
Так, вона тепер tier 9. І одягнемо пару шмоток. Як ви знаєте, сила пілота впливає на силу корабля, тому прокачуємо. Ну і плюс вона, в принципі, дуже корисний персонаж, можна її використовувати в багатьох цікавих місцях. Так, тут нам не вистачає 5 шматочків, багатьом треба, тому можна, в принципі, купляти багато. Ну, давайте поки візьмемо 50 шматків. І Акбара піднімемо, та давайте до 85-го. Хай буде, потім буде нам на інші цікаві івенти. Робимо 9 tier, також одягаємо. Да. Хай буде у нас одягнутий. І вже 10 тисяч у нього мощь, хоча наче нічого з ним особливого і не зробили. Заходимо в наші кораблики і хочу підняти зірку корабля Асоки. Він у нас вже сімизірковий, певно, місяць вже сімизірковий. Тим не менш, тільки зараз дійшли руки його зробити, підняти трошки. Прокачуємо скіли. Не сильно, да. Ну, фіолетово не хочу витрачати. Тут синеньку можна витратити. І тут синеньку можна витратити. Да. Давайте тепер сходимо на галактичне випробування. Нам завезли цей івент, і він знов-таки нормальний. Да, тут треба мати епізод пас, який не куплений, але перша мова. Повна пачка повстанців, наші фенікси підходять. Друга мова — накласти яди. Ми не можемо це робити, але лише тому, що ми лінтяї і досі не прокачали Палпатіна з Вейдером. Ну і трьохзірковий генерал Сундула, і понятно, що на топових тірах треба сімизірковий генерал Сундула. Тобто з генералом ми можемо зробити лише другий тір. Давайте це зробимо. Так, вибираємо наших повстанців. Замість Сабінки поставимо нового героя. Де вона? Ось вона. Да. Ну і швидко заберемо зараз другий тір, і потім підемо чисто повстанцями на повище. Да, перший ход, в принципі, дуже легко. Розвалюємо. Раз, два, три, чотири і 5. Та, взагалі без проблем, тож погнали далі на вищий тір нашими повстанцями. Не знаю, які ми спробуємо. Ці дві нагороди забрали. Давайте спробуємо на шостий сходити. Думаю, повинно вийти в нас. До речі, поміняли трошки візуал для Гери, яка в нас була у Феніксів. Взагалі не побачив ніяких я проблем. Легко ми проходимо цю шостий тір, забираємо всі нагороди. Ну, мені здається, що можна спробувати піти на сьомий. Тут в нас 500 айтемів за цього прогресу епізода. В принципі, 3 нього реліквії з зетами. Давайте спробуємо. Не вийде, то не вийде.
Да, звісно, Рекс на 290 швидкості на хайспіді — це просто якась машина для вбивства. Забрали ми 500 нагороди. На 8 tier я, певно, не піду, тож, тим не менш, непогано. Дивіться, наш епізод пас, ми вже отримали 26 нагороду. Можемо вже забрати цю валюту. Ну, непогано. Ну і, звісно, за квести ми також все забираємо, до бою потім зробимо. Тут забираємо. Так, ці всі, як у нас і були. Ну і давайте тут нагороди також позабираємо, щоб нас не зависали вони. І achievement також забираємо. Да, непогано. Останнє, що хочу зробити, забігти на невеличкий івент. Тут є такий битви за Омегу. Дуже старий івент, дуже з невеличкими нагородами, але його проходити дуже легко. Дивіться, тут дають золото, валюту для прокачки, ну і Омегу. Хто на сьогодні треба, це супротив або клони. Ну, у нас є один клон, думаю, його вистачить. Можна одним збігати. Ага. Поняв? Ладно, спробуємо, подивимось, що у нас буде. В принципі, Рекс на своїй швидкості розпилює всіх майже в соло. Ну, точніше, він це робить в соло, інше просто на потанцовці. Ну, ці тіри ще проще. Ну, ладно, зроблю ще одну штуку. Я трошки прикупив енергії кантіни. Можу собі дозволити, в мене більше 9 тисяч кристалів. І ви знаєте, що я потрошки ліг в сторону своєї першої легенди. Тож, давайте витратимо цю енергію, спробуємо підфармити трошки Хан Соло і Чубаку. Як бачите, я вже трошки їх фармлю. Тобто 20 спроб, вибили ми 28 шматків. Ще 20 спроб, ще 18 шматків, 12 спроб, ну, ще 8 шматків. І того зараз у нас вже набито. Де наші хлопці? Це, наскільки я пам'ятаю, супротив Resistance. Так, ветеран смугли 102 шматка цього і 110 цього з 330. Непогано, думаю, швидко наб'ємо. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, а ми продовжуємо.